Алоха, друзі! Нарешті новий сезон стартанув ще й з матчів із дуже гучними вивісками: Бостон проти Нью-Йорка, Лейкерс проти Міннесоти, і все це ми з вами прямо зараз розглянемо. До речі, не забудьте підписатись на телеграм-канал Гейм Севен, там є усі актуальні новини. Ну а тепер смачного всім і вриваємось! І почнемо ми із поєдинка Бостон Селтікс проти Нью-Йорка. Ось тут перед матчем була така невеличка церемонія. 18-й свій чемпіонський банер під стелю піднімали Бостон Селтікс. 18 чемпіонств – це найбільше за всю історію ліги. Ну а Нью-Йорк сьогодні перевірятиме свій новий склад. Там є тепер Карл Ентоні Таунс, якого вони виміняли влітку, але сьогодні він розкритий на 100% не був. Всього лише 12 очок, 7 підбирань. А все тому, що Бостон досить дисципліновано себе поводили на обох сторонах майданчика, і подивіться, що відбувається у першій чверті. Джейсон Тейтум насипає здалеку з дриблінга. Буквально трішки пізніше знову Джейсон Тейтум здалеку з дриблінга і знову влучає. І подивіться, зверніть увагу на його кидок, він змінився з минулого сезону. Він перестав дьоргати своїм тілом під час свого джампера. І таким чином Бостон вже попереду на двозначній перевазі. Далі Джру Холідей продовжує насипати з триочкової дистанції. І кельти сьогодні влучили вже у першій чверті 10 триочкових. Абсолютно карколомний показник. І Браун продовжує насипати здалеку, вже робить плюс 20 для Бостона. І це тільки друга чверть. Далі знову перехоплює у відриві. Бум! Згори також лупить. У Джейлена сьогодні 23 очки на рахунку. Далі Джейсон Тейтум продовжує феєрити прямо Мікалу Бріджесу в обличчя, ще одну трьошку засовує. Після цього Дерік Вайт у третій чверті продовжує сипати здалеку. У Вайта сьогодні 24 очки, у Тейтума сьогодні 37! 8 із 11 триочкових, ще й 10 асистів. Таким чином, щоб ви розуміли, Бостон сьогодні наклепали 28 триочкових у корзину Нью-Йорка. І це повтор рекорду NBA. Ось якраз Ел Хорфорд влучив 28-й, 29-й, я перепрошую, 29 триочкових сьогодні влучили кельти. І подивіться, у них ще купа часу залишається у четвертій чверті. Вони хочуть встановити новий рекорд. Уся публіка просто їх гонить вперед. Їм взагалі все одно, тому що рахунок вже великий, і вся публіка просто кричить «One more three». Типу, давайте нам ще одну трьошку. Ну і подивіться, там просто всі намагаються її влучити. І Пейтон Прічард, і Сем Хаузер, там навіть Тілман пару триочкових на себе взяв, і ніхто не може влучити в ціль. Таке відчуття, що ось-ось взагалі і Мацула вийде на майданчик і почне кидати, почне брати на себе спроби, але Бостон цей 30-й триочковий так і не влучили.
Вони промазали 13 трьошек поспіль. Просто абсурдний якийсь поєдинок, ну а додає цієї абсурдності те, що Бостон сьогодні виносять Нікс, команду із великими очікуваннями і команду, якій сьогодні можна виділити тільки Майлза Макбрайда з лави запасних. Бандо, нагадую вам про важливе розіграш для допомоги Збройним силам України. У мене є мега круті подарунки, обов'язково задонайте, аби їх виграти. Всі умови знайдете у дописі. Тепер Лейкерс проти Міннесоти. Вовки – це команда, яка показала тільки но свій найкращий сезон за останні 20 років і одразу дуже змінилась у складі. Таунс тепер у Нью-Йорку, Рендл був на ваших екранах. Далі Леброн Джеймс і Бронні Джеймс сьогодні, здається, зроблять історію. Ну і одразу Леброн класно починає із данка. На іншій же стороні Руді Гобер розбирається під кошиком, найгірший гравець за версією Шакіла О'Ніла. Далі Донте Дівінченцо у своїй новій команді набирає сьогодні 10 поінтів. І перша чверть у нас була досить рівною. Діанджело Рассел, яку класну передачку віддає на Джексона Хейза. Далі Леброн у проході, у нього сьогодні 16 поінтів. І ось якраз на цьому відрізку у другій чверті Лейкерс починають бігти вперед. А все тому, що Ентоні Девіс був просто домінатором на обох сторонах майданчику, і в захисті, і в нападі. Ну а тут, друзі, твориться історія на наших із вами очах. Леброн Джеймс та Бронні Джеймс стають першим в історії дуетом батько та син, які разом зіграли на майданчику NBA ще й в одній команді. Приблизно 2,5 хвилини вони сьогодні відбігали разом, і навіть був непоганий момент у Броні Джеймса набрати 3 поінти з передачі свого баті, але не зрослось. З іншої сторони, Ентоні Едвардс починає вмикатись, мабуть, єдина людина, яку сьогодні, варто відмітити у складі Вовків, Ентоні Девіс. Ось хто був найкращим гравцем сьогодні у складі Лейкерс. Ось так, два Ентоні у нас сьогодні домінували на майданчику. У Девіса сьогодні 36 очок, 16 підбирань, 3 блокшоти. І навіть, подивіться, ось тут був класний епізод. Девіс забиває через Едвардса із фолом і йде до нього говорити trash talk. Типу, ось тобі, людина-мураха, скуштуй своїх власних ліків. Але ми все одно розуміємо, що все це робиться із позитивом, тому що ці двоє гравців буквально 2 місяці тому разом виграли олімпійське золото. І ось Ентоні Едвардс продовжує карабкатись, діставати свою команду із дефіциту. Руді Гобер йому допомагає, всього лише мінус 6 відставання, але Леброн Джеймс спокійно у транзиції завершує. Ентоні Едвардсу там щось не подобається, і Джей Джей Редік тепер до нього щось говорить, подивіться, але знову все дуже позитивно. Ми ж з вами тим часом уже у четвертій чверті, людина-мураха все не втрачає надії, але Лейкерс сьогодні були занадто дисципліновані в захисті, ну і у фарбі на Ентоні Девіса ніякої управи не знайшлось, він просто там домінував. 72 поінти із фарби набирають Лейкерс, і всього лише 40 у Вовків.
Тому Лейкерс дожимають в кінцівці, забирають свою першу перемогу. Девіс монстр, но Леброна з історичним досягненням. Бронні, що сьогодні запам'яталось найбільше? Мабуть, коли ми йшли до суддівського столику, бо перший раз виходити на майданчик із батьком, неймовірно. Леброне, бачу на твоєму обличчі величезну усмішку, на твоєму рахунку вже нескінченна кількість рекордів і досягнень. Чому ось це таке особливе? Тому що це моя сім'я, сім'я — це найважливіше, і ви знаєте, я втратив багато часу із родиною через свої обов'язки перед цією лігою. Постійні виїзди, я пропустив багато моментів із життя Броні, Брайса, Журі. Тому мати ось таку можливість і працювати, і бути разом із сином — це просто божий подарунок, і я ним скористаюсь на всі 100. Ну що ж, друзі, в кінцівці, як завжди, подяка патронам та спонсорам каналу Game7 за ваші донати та підтримку. Хто бажає доєднатись, посилання внизу у дописі. Ну і на цьому побачимось завтра і всім па-па!